Плануєш ночувати в аеропорті? Ось кілька порад, аби все пройшло нормально. Завжди май запасний план. Не всі аеропорти sleep friendly, тому лучше уточнить цей нюансик до того, як ти вже розклався на сідушечці і тебе почали виганяти додому. Спати в аеропорту це вже не дуже комфортно, але ви досі можете потурбуватися, щоб це пройшло трошечки краще. Добавте в свій список речей надувну подушку і біруші, маску для сну, водичку, файну вечерю. І, звісно, романтизуйте цей процес з усієї сили. Обов'язково поставте будильник або знайдіть людей із вашого рейсу, які теж вирішили поспати. Піклуйтесь про те, аби ви точно встали на літак, лягайте спати поруч біля інших мандрівників. Перед тим перевірте, чи це точно мандрівники, чи безхатьки, тому що по нас не завжди скажеш. Зважайте на погодні умови. Навіть влітку в аеропортах вночі доволі таки прохолодно. Не бійтесь експериментувати в пошуку місця для спання. Це не обов'язково може бути сідушка, це може бути лавка, підвіконня, затишний і не такий вже холодний куточок. Ніколи, ніколи не залишайте свої речі без нагляду або хоча б просіть інших мандрівників придивитись за ними. В один момент ви підете попісяти, а вийдете, біля вашої валізи уже служба безпеки, і вони шукають бомбу.